Друзі, привіт! Продовжую свій аудіоподкаст на YouTube каналі. Бачу, що є перегляди. Дякую, що дивитесь. Спонукає мене робити новий контент. Сьогодні у мене для вас бомбезна тема – розповідь про мою спробу створити новий бізнес. Це ева-килимки нового типу для автівок, яких ще немає в Україні. Це, цей проєкт я повністю зафакапив у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І якщо ви хочете свій бізнес, вам набридла клята робота, ви не хочете працювати на дядю, то, то це точно для вас. На основі цього кейсу я також розповім про логіку підприємництва, з чим ми, підприємці, стикаємось, коли намагаємось робити щось нове. А можливо, це убереже вас від якихось помилок, яких зробив я. Буде формат подкасту, трохи візуального контенту. Андрій на зв'язку, не переключайтесь, багато цікавого попереду. Повертаємося до розмови. Трохи розповім про продукт. І так, одного вечора я гортав YouTube-стрічку в пошуку якогось цікавого нового бізнесу. Це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік, ще до ковіду, до криз. Хотілося якийсь новий бізнес, якийсь новий проєкт, були гроші, кудись інвестувати. Чомусь мене захоплював офлайн бізнес. Я завжди трохи заздрив людям, які чимось володіють в Києві, що можна помацати. Зараз я змінив свою точку зору і більш схиляюсь до того, що онлайн-бізнес все ж таки це те, чим мені хотілося б займатися. І так я бачу на іноземному YouTube-каналі цікавий продукт. Це двошаровий ева-килимок для автівок, який, тобто, тут зараз набіжить багато експертів і скажуть, що та ні, та це вже продається, та у мене саме такі, та це в Борисполі роблять, та я все знаю. Ні, друзі, цей продукт це не, не такий, як звичайні ева-килимки, вони такі товсті, одношарові. Мій килимок, він був двошаровий і по периметру він був склеєний велькро-стрічкою. Це надавало йому унікальні властивості, такі як, наприклад, на ньому не було видно бруд і пісок, тобто автівка завжди виглядала чистою, бо він ховав цей бруд всередині між цими двома шарами. Звичайний оцей товстий автокилимок, який у вас є, він, на ньому цей весь пісок видно. видно. Другий його можна було не мити на автомийці, а він очищувався методом просто розріплення цих створок і висипання бруду. Ну, я не буду сперечатися з вами, можливо, хтось скаже, де тут це все не має значення, я просто вам розповідаю про цей продукт. Він дійсно є крутий і яскравий. Коли ви от його тримаєте в руках або коли він в автівці лежить, то він виглядає круто. І він відрізняється від того, що виробляється і продається зараз на ринку. Наскільки я розумію, досі ніхто його в Україні не завіз і не зробив.
Скажу ще, що ева-матеріал, етиленвінілацетат, це полімер, який об'єднує якості гуми і пластику, тобто це коврик еластичний і до нього бруд не чіпляється. Взагалі матеріал крутий, такий гіпоалергенний і дуже цікавий навіть для домашніх тварин, там щось можна з нього робити, якісь підстилки для, для тварин в сільськогосподарському бізнесі і так далі. Матеріал цікавий, килимок також. І перше, з чого я розпочав цей проект, це було дослідження попиту. Взагалі я хочу сказати тут, що ви маєте розпочинати будь-який дрібний бізнес, яким ви будете займатися, саме з аналізу попиту. Ринок виглядав цікаво, бо тоді продавалося в районі ста тисяч нових автівок в рік. Ринок потенційно це всі автівки, він великий. І тут ще хочу зазначити, що в підприємницьких проєктах дуже важливо орієнтуватися на великі ринки. Що таке великий ринок? Це всі чоловіки, всі жінки, всі, всі мамочки з дітьми, всі там власники квартир, ось таке щось. Тобто ви не маєте ніколи орієнтуватись на щось дрібне, вузьконішеве, спеціалізоване, на якісь фрікові аудиторії не треба. Завжди робіть бізнес для чогось великого, тоді його можна змасштабувати. В моєму проєкті це виглядало привабливо, плюс додатково ще українці дуже люблять автівки. Це якийсь фетішний продукт в нашій країні. Вони або купують їх на останні гроші, або купують, як тільки вкрадуть гроші десь. І вони дуже прискіпливо, ну ми всі відносимося до наших автівок, любимо різні прибамбасики для інтер'єру, купуємо їх з задоволенням. І це також плюс був цього проєкту. Плюс з нього можна було ще збудувати якийсь взагалі автобізнес на кшталт магазину, там, торгівлі, тобто додати інші якісь товари, і воно б йшло просто для тих самих покупців. Це мені все сподобалось. Далі я почав аналізувати попит. Я зробив посадочну сторінку, зробив якийсь там мінімальний бренд на колінці, візуальні матеріали, щоб демонструвати, ну, продемонструвати потенційним покупцям, що я взагалі продаю, і запустив Facebook рекламу. Cost of acquisition, ціна цих лідів була трохи зависокою, проте, коли я почав розмовляти, це знов придало мені сил, тому що вони приїжджали до... Тобто я замовив такий килимок в Кореї, він приїхав через десь шість тижнів, наче до мене, і в мене був демонстраційний зразок, який я показував всім покупцям. Коли вони приїжджали, вони були в захваті, тобто їм подобався цей килимок, і багато з них казало, що ми хочемо бути вашими партнерами, ми хочемо перепродавати, у нас тут є С Т О, якась мережа, у мене тут у знайомих якісь автоділери, давайте ми там будемо їх теж поставимо у себе в цих мережах, будемо продавати. Тобто я такий, вау, нічого собі, нічого собі, я проєкт знайшов, да? Тобто так всі хочуть.
Ну і, звичайно, я теж перевірив ціну. Розмови з покупцями показали, що його можна продавати приблизно за дві з половиною-три тисячі гривень за комплект, при курсі долара тоді приблизно двадцять п'ять. І деякі покупці взагалі дали мені зрозуміти, що ціна для них не важлива. Наприклад, я розмовляв з якимось власником елітної автівки, він був якимось чиновником з Київської області, і він казав мені, що мені немає значення, нехай він коштує хоч десять тисяч гривень, головне приліпи туди логотип крутий моєї автівки, воно має бути виглядати преміум саме для мене, ексклюзивно. Я думаю, вау, тут ще є якийсь простір для створення преміум продуктів, ну взагалі круто. Ну потім навіть я подумав, що я можу орієнтуватися приблизно на середню ціну в чотири тисячі гривень. І забігаючи наперед, скажу, що в мене там чистого прибутку мало бути, ну як чистого, там приблизно прибутку після виробничих всіх витрат, десь приблизно дві з половиною-три тисячі гривень, що для такого проекту є досить непоганою маржою. Наступним кроком я замислився, як такий продукт можна виготовити, і зайнявся виробничим дослідженням. Виявилося, що в Україні тоді був завод в Одесі, який виробляє цей матеріал. Він був монополістом. А також існувала можливість завозити ці листи з Китаю, але це було менш вигідно. Я зідзвонився з заводом, вони з радістю продали мені першу тестову партію, порізали просто неймовірно гарно, ці листи були акуратні такі, от прям як треба. Тобто завод був на висоті. А я також почав шукати виробників або постачальників гудзиків, кріп, кріп, кріплення оцих різних кліпсів і логотипів для автівок, адже ну, клієнти про це згадували. Знов таки зізвонився з якоюсь компанією на сьомому кілометрі в Одесі, яка торгувала цими логотипами. Вони відразу напряглися від розмови, тому що вони також були виробниками цих звичайних ева-килимків, і вони мені відмовили взагалі від, тобто проігнорували, проігнорували мене, відмовили мені продавати, бо вони вважали, що ну я там якийсь новий ігрок, який заходить на ринок, гравець, і мене треба не пускати. Взагалі я хочу сказати, що на відміну від ай ті-бізнесу, до якого я звик, в цьому бізнесі і в цій взагалі індустрії це виглядало дуже не friendly. Тобто типові представники такого бізнесу це були якісь такі суворі чоловіки. Взагалі це не, не, не той типаж людей, до яких я звик, і не той типаж поведінки, мабуть, до якої я звик. Далі я почав шукати велькро-стрічку і зрозумів, що тут в мене вже є перша проблема. Адже велькро-стрічка, яка продавалася на ринку, там був якийсь асортимент, якісь фірми, вона була жорстка і вона не лягала по периметру. Тобто треба було знайти якусь м'яку дуже стрічку, яка б лягла по периметру складному цього килимка. Паралельно я спілкувався з виробниками обладнання, і тут виникла інша проблема. Коли я, ну, моя логіка була проста, тобто, що я Просто приїжджаю зі зразком, показую їм, і вони мені дають якесь обладнання, яке це виробляє, бо вони спеціалісти, бо вони професіонали, бо вони розуміють, що це таке, бо я не розумію. І проте, коли я до них приїжджав, до продавців швейного обладнання, вони не вникали в цю проблему взагалі і постійно казали мені, що мені потрібно купляти якісь німецькі дуже дорогі машини, які коштують по дві тисячі євро. І а, вони а, взагалі були розраховані на те, що я приїжджаю, знаю, що мені потрібно, купляю це і не питаю їх зайвими запитання, не ставлю. А взагалі, от вся індустрія була заточена на те, що я знаю, що мені потрібно. І велькро-продавці, і продавці стрічок, і продавці оцих всієї фурнітури, вони а, просто розраховували на те, що от клієнт приїжджає, він сам вибирає, купує контейнер або ящик і, і їде. Все. Вони не консультують, вони не намагаються якось вникнути в мою проблему. А я почав шарахатися по всьому Києву, шукаючи різних постачальників обладнання, і всюди вони мені ну, ніяких гарантій не давали. Тобто вони такі, ну от машини є, ви купляйте, а там підлаштовуйте їх, ми нічого такого не робимо, ніяких кастомізацій. Думаю, цікаво. Третім кроком я почав шукати ательє, підрядників різних. Я думав знайти якесь підприємство, яке просто візьме на мене виробництво цього килимка, а я буду просто їм платити за вироблену партію. Це теж не пішло, тому що більшість ательє і таких от швейних майстерень, вони працювали з якимись звичайними матеріалами, а в мене був важкий матеріал, він називається, тобто це гума, шкіра, і таким займаються лише виробники взуття або ременів, або якихось сумок. І, в общем, побігавши по Києву, я зрозумів, що я не можу знайти якихось, якісь ательє, і до того ж вони казали мені, що для, для того, щоб ми мали виробити це, ми маємо спочатку експеримент зробити. Для того ви маєте привезти, протарабанити нам цю машину, а машину для цього треба купити. Або я намагався возити їх до виробників, щоб вони там щось спробували зробити, але це теж не спрацювало. В результаті я витратив десь на цей весь пошук обладнання десь приблизно вісім-дев'ять місяців. І це був якийсь жах. В результаті свого пошуку я знайшов цікаві підприємства. Наприклад, в пошуку стрічки я завітав до Київської області на а, старий завод, який називається Гоголівська стрічкоткацька фабрика. Вони мали якесь японське обладнання, і мені було цікаво з ними поспілкуватися, подивитися, що взагалі такі підприємства є, подивитися на їх виробничі потужності, но їх позиція була також, як і у всіх. Ось наш асортимент, ми нічого не кастомізуємо, беріть, що є, ось вам рахунок. Якщо не підходить, до побачення. Я також замислився, як можна створити ще один елемент цього килимка, який називається п'яточник. Я не знаю, як це правильно українською сказати. Це пластина, на яку ставиться п'ятка під час водіння, щоб вона не про щоб каблук, каблук не прорвав килимок. Наприклад, якщо взуття на підборах, щоб ці підбори не зруйнували матеріал килимка. І я знайшов людину, це був підприємець молодий, в нього був три де принтер. Ми розробили три де-модель, він надрукував мені просто ідеальний такий ось оцей п'яточник, який можна було просто як окремий бізнес ним займатися. Мені дуже сподобалося. В результаті я знов все ж таки шукав якогось техні- технічного спеціаліста, який би міг порадити мені обладнання або зробити взагалі якийсь тестовий, тестовий зразок. І я в результаті знайшов людину через обяви на о ел ікс. Коли я зустрівся, він був дуже впевнений в собі. Він сказав, що тут всього лиш треба зробити окантователь, це така металева, да, частина, яка ось веде по периметру. Треба підлаштувати робоче місце і все буде нормально. Но ця людина виглядала досить дивно. Він був в такому брудному одязі, весь як безхатько виглядав. Це мало мене насторожити, але я йому повірив. Я подумав, добре, якщо ти такий впевнений, давай я буду з тобою працювати. Він теж сказав, що йому, ну, що, що йому потрібно проекспериментувати і намагатися пошити це самому. Він відвіз мене до підприємства, яке торгувало обладнанням. Його там дуже поважали, що було непоганим, знов таки, непоганою ознакою для мене. І він міг працювати на їхньому обладнанні скільки хотів. Тому я привіз йому матеріали, привіз йому всі оці стрічки, які в мене були, і через деякий час він порадив мені придбати одну машину, хоча ми тоді ще не виготовили килимок, і він сказав, що треба тут все точити, заточувати, переробляти, тому машину треба придбати. Добре, я йому повірив, придбав машину, і він її попросив відвести на інше підприємство, в якому він працював найманим працівником. В цьому бізнесі е, якісь такі странні були домовленості, вони всі не хотіли підписувати ніяких договорів, і все робилося на, на рівні такому, ось або ми вам пропонуємо, ви або це берете, або до побачення. Тут так само, тобто я привіз, я кажу, дайте мені договір хоча б на моє обладнання. Вони або ми тут беремо твою машину і працюємо, або до побачення. Добре, я просто згрузив їм цю машину, вона коштувала там десь приблизно вісімсот доларів, без яких договорів, просто на чесному слові. В результаті він попрацював на ній, або не попрацював, я навіть не знаю, що він з нею робив, дев'ять, ну там кілька місяців все, все тягнулося. Я дзвонив йому, казав, десь півроку, мабуть. Дзвонив йому, ну що, ну як, ну він каже, та ще треба попрацювати. В результаті він так нічого і не зробив. Я з, зі скандалом психанув, забрав цю машину. Ось такі були проблеми і такі були пошуки.
Друзі, давайте на цьому етапі розглянемо мої помилки. По-перше, в дрібному бізнесі ви маєте забезпечити собі кваліфікацію, при якій ви можете виробляти результат самостійно. Це або послуга, або продукт. В цьому випадку ви можете замінити будь-кого в вашому бізнесі і не розраховувати, не залежати від найманих працівників. У мене не було професійної освіти в сфері швейного бізнесу і руками я працювати теж не вмію. Тому такий бізнес був мені протипоказаний. По-друге, ви маєте розраховувати на екосистему у галузі. Має бути фурнітура, обладнання, спеціалісти, яких ви можете найняти, якісь е, постачальники, е, якісь професіонали і так далі. В моєму випадку було видно, що галузь знаходиться в занепаді, людей немає, їх важко знайти, матеріалів теж дуже вибору немає. Це все було мінусом мого проекту. А третє, ви маєте оцінити робочі відносини і стиль ведення бізнесу в галузі. Виявилося, що в різних галузях стиль відносин різний. Я прийшов з ай ті-бізнесу, де домовленості витримуються, з такого теплого, комфортного світу. В цій галузі домовленості не дотримувалися і дійові особи виглядали ненадійними. То багато обіцяли і мало робили. І так, чим завершилася моя історія? Трохи отямившись після цих невдач, все ще маючи цю машину, яка начебто підходила, я шукав далі і случайно знов-таки знайшов керівника технічного іншого підприємства, яке виробляло безкаркасні меблі, такі мішки для сидіння, які ви в кафе, мабуть, бачили. Це важкий матеріал, вони працюють з важкими матеріалами, і вони мені підходили, плюс мені дуже сподобалася комунікація, був дуже професійний цей директор. І він знову сказав, що мені треба цю машину в мій цех. Я знов таки витратив гроші, відтарабанив цю машину. Хочу сказати, що вона важка, там голова важить п'ятдесят кілограмів, я її навіть сам не зміг підняти. І для того, щоб її перевозити, треба було автівку типу каблук, тобто мінімальний транспортний автомобіль або навіть мінівен, і один або два грузчики. Тому кожен такий переїзд, він був болісний і дорогий. Я визивав вантажне таксі. Наступний день він мені подзвонив і сказав, що вони теж не зможуть це робити. Хоча до цього він навіть підписав зі мною договор про ен ді ей такий, де він просто, ну, гарантував, що вони не вкрадуть в мене проєкт, бо в мене ще була така теж ризик такий, що хтось просто цю ідею вкраде. В результаті я вирішив поставити крапку на цьому проєкті через дев'ять місяців, через неможливість знайти людей, виробничі потужності або можливості для вироблення, налаштування цього бізнесу.
Ще трохи про інсайти. Працюючи над цим проектом, я зрозумів, що будь-який виробничий або торгівельний проект і бізнес, він вам підходить, якщо у вас є якесь своє приміщення. Особливо, якщо ви знаходитеся в столиці, де оренда більш дорога, то я не раджу займатися таким бізнесом, якщо у вас немає свого приміщення. Взагалі це ідеальна от тема, якщо у вас свій якийсь ангар, або гараж, або присадібна ділянка там з навісом якимось, де ви можете зберігати коробки, або ви там володієте якимось приміщенням, яке там замикається. Бо коли я також шукав оренду, я зіткнувся з тим, що це досить непроста річ, бо там має бути електрика, там має бути якась меблі, столи, там має бути нормальна температура і вологість, бо я обдзвонив дуже багато різних приміщень в Києві, або вони були офісного типу, або вони були якісь дуже такі вологі, холодні цехи, і різна ціна була. Ну, тобто, взагалі, знайти приміщення теж важко. Другий мій інсайт був в тому, що я нарешті зрозумів, що працювати руками не для мене. І е, також, що будь-який бізнес, який підходить, в, в якому треба якесь щось матеріальне, такий матеріальний бізнес, це теж не моє, бо я не отримав задоволення від володіння цим обладнанням, від володіння цими матеріалами, від постійних перетягувань короб, коробок і обладнання з місця на місце. Хоча є люди, я точно знаю, що вони є, які дуже люблять, коли в них є якесь майно. Мені навпаки, тобто мені хочеться якийсь бізнес, щоб в мене був лише ну, лептоп і інтернет, і все. Тобто я не хочу взагалі володіти ніяким майном, бо воно мене напрягає. І коли ви будете займатися своїм бізнесом, ви маєте відповісти на питання, чи хочете ви працювати більше руками, чи головою, чи комунікаційно, чи може тілом, як спортсмени або телеведучі. Ви маєте знайти спосіб роботи, який вам підходить і від якого ви кайфуєте. І ви також маєте знайти, ну, з чим працювати. Чи це будуть якісь коробки, де ви будете їх закочувати рукава і тягати по складу, і ви від цього кайфуєте, або ви там десь сидите, не знаю, там в кафешці з лептопами, ви від цього кайфуєте. Бо знов-таки є люди, які, наприклад, їм важко працювати з онлайном, вони не можуть зосередитися, бо в них розсіяне таке сприйняття, і вони постійно втрачають фокус, тому їм не підходить онлайн, їм дійсно треба щось таке матеріальне. І це дуже важливі питання, які ви маєте задати собі як майбутній підприємець. Друзі, сподіваюся, моя історія надихне вас на нові підприємницькі успіхи, а можливо, хтось захоче навіть повторити цей проект, адже він все ще не реалізований. Якщо вам сподобалась моя історія, будь ласка, поставте лайк, залиште свої питання та думки у коментарях до відео. Мені буде дуже цікаво їх почитати. Та завітайте до спонсора відео, посилання в описі, адже це допомагає мені вести канал. Дякую і гарного вам дня!